Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео нам ще залишилося дослідити, отут є частину за допомогою портала. Десь ми там проходили і ми залишили портал. Там має бути ще такий теж бос. І там деякі речі є непогані. Давайте біжимо до того порталу. По дорозі знову ж вбиваємо рогатих і біжимо. Так. Нам здається сюди. Ага, ох ти. З'явився знов не звідки. Так, нам от сюди треба на ті руїни. Там десь зверху зараз має з'явитися стрілець також. Де він там? О. Так, з ним розібралися. Йдемо. Ще тут ще один. Вбиваємо його, щоб він нам не заважав. Нагору того можна там не рухати. Він там в засідці сидить, хай собі сидить. Так, підбираємо. Он ще тут зброя нам випала. І от у нас є цей портал. Відправляємося. Так, і ми от бачите, куди з вами попали. Ми з вами попали на верхній ярус. Так, ну давайте подивимося, що у нас тут є. Давайте спочатку сюди побіжимо. Тут десь щось має. А, о, є лілія тріни. Так, не попали. Такі втікли. Ну і хай собі літають. Будемо рахувати, що їм повезло. Так, туди ми підемо ще. Давайте підемо спочатку по лівій, напевно, стороні. Подивимося.
Де там що у нас лежить? Так, тут бігають маленькі краби. Саме цікаве, маленьких є багато, а великого ніби тут і немає чомусь. Завжди вони поруч, а тут тільки маленькі. Можна їх вбивати, можна з них щось випаде, і з них непогано, як на просте рун випадає вже. Бачите, по 92 руни. Так. Забираємо. Йдемо ще. А от у нас перший тут лут. Тут спляче яйце, дві штуки. Можна глянути, де тут десь якраз над тим купцем. Так. Збираємо тут купа трави. Біжимо далі. Так, що ми тут ще бачимо? Ще бачимо, тут гриб росте. І ще трава. Так, тепер біжимо в цю сторону. Так, тут знову багато крабів. Також трави купа. Давайте розберемося з крабами. О, ще яйця випали. Так. Ще тут у нас. Так, а от там мені той бос сидить. Ми до нього також підемо. Поки тут все подивимося. Так, ще тут краби. Так, всіх ми вбили чи ні? Напевно, всіх. Так, тут от ті глиняні люди. Їх тут багато, давайте їх будемо палити краще вогнем. Він нам більшу площу охоплює. Той магії може менше тратити. Зразу ми скільки їх попалили.
А того можемо вже добити. Так. Так, трошки заробили рун. О, там у нас є скарабей ще. Так, і з нього нам випала отаке чаклунство, магія. Давайте глянемо, що тут за штука така. От. Великий загадковий пузир. Такий. Не знаю, що воно може. Треба пробувати. Так, підбираємо тут ще, що випало з тих глиняних людей. І тут ще один лут лежить. І тут, о, кузнечний камінь мороку 5. Якраз нам потрібен, щоб прокачати або свій той меч, або рукавицю на віру. Можемо прокачати. Напевно, після того відео збігаємо до круглого столу і прокачаємося. Так. О, тут знов їх багато. Так, ну давайте будемо далі їх пробувати. Так, ага. Не вистачає у нас. Для. Так. Що у нас там? А, ще. Так. Тут залишаємо. Давайте того доб'ємо. Так. Є. Йдемо далі. Тут вон їх знову купа. Так, щось у нас знову магії не вистачило. Так, є. Так, тікаємо. Так, ще підходить купа. Ще партія їх. Так, і знову не вистачило нам трохи.
Все ніби так. Ні, ще там один залишився. Так, підбираємо. Так, розбираємося з ним. І тут підбираємо ще світлячки. А от одного не можна підібрати, тільки якщо сядемо на коня. Бачите, тільки так його можна підібрати. Не знаю, чи то так вони в задумах, чи то баг. Ну, о, навіть нічим не сильно їх вбили. Так, зі всіма ніби розібралися. Так, давайте тепер розберемося з крабами. Є. Беремо, йдемо на каміння, забираємо лут. Так, о, золота руна сьома. Непогано також для прокачки. Так, тут сидять у нас птахи. Так, лапка не випала, інший втік. І от тут є ще прохід. Біжимо сюди. І тут у нас є лут. Змазка. Забираємо. Нехай буде, може колись буде потрібна, хоч ми ними також не дуже користуємося. Точніше, взагалі я не користуюся поки. Але, можливо, колись буде потрібна. Так, все, тут ми все зачистили. Біжимо далі. Так, тут у нас скарабей, але він нам, чесно кажучи, не потрібен. Так як у нас ніби фляги з життям ще вистачає. У нас вони наповну. Так, давайте ще тут збоку пробіжимо.
І тут за закоулку нас ще конвалія чекає. А та конвалія п'ята, і вона нам дуже підходить, якраз треба буде для прокачки нашого лицаря пороха. Якраз підемо до круглого столу, прокачувати заодно зброю, заодно і прокачаємо лицаря. Так. Що, ну, підемо до боса тоді. Ну, давайте. Так, тут якраз нашого лицаря можна викликати. Ну, давайте його викличемо. Правда, той бос не є страшний, якщо його сильно не підпускати. Давайте вип'ємо ще ту флягу. І можна зразу ще, щоб не забути, лапку з'їсти, щоб заробити трошки більше рун. Він довго встає, поки він встає, ми встигнемо йому більше половини зняти життя. Давайте будемо добивати його. Все. Дуже все просто. О, 20 тисяч рун ми заробили. Забрали ще з нього алебарду дракона. Дивимося, що то за алебарда. Так, де вони в нас є? Ті алебарди. А от. Алебарда дракона. Ну, сил треба 22. Що вона має навик удар з розвороту. Ага, мощь льда і молнії. Ага, вона має наділена силою льоду і блискавки. Угу. Цікаво, може. Так, добре. Тут ми розібралися. Отам ще якийсь лут лежить. Біжимо туди. І тут ми знаходимо отакий амулет світлий. Так, давайте можемо зразу замінити от той амулет. Він підвищує мудрість, інтелект, віру І чаклунство, але на скільки? На 3, так? Ніби він збільшує. 25, так, на 3 він все збільшує, але він тепер будемо діставати урон на 10% більший. Ну, може, воно того і варте. Треба буде попробувати. По крайній мірі, характеристики воно 4 на 3 піднімає. Так, добре. Йдемо далі. Так, тут нічого немає. Тоді вертаємося, там ще був спуск. От той спуск. Біжимо туди. Так, тут ми ще з цієї сторони ніби були, щось ми тут не позабирали. Так, крабів ми побували. Спускаємось донизу. Дивимось, що тут є. Ще якась трава є. Так, так. Ага, тут ще також краби бачу є. Трава, трава. О, звідси відкривається непоганий вигляд. Там, де ми вже були. Так, розбираємося з тими крабами. От, ще вона випало біле м'ясо. Так. Звідси, ага. Тут ще два. От, і тут нам ще лут рідкісний. От, мурав'їний камінь. Тут, тут. І ще далі він є. От, тут ще один. І тут ще один. Так, тут ще один краб залишився. І тут у нас ще лут лежить. О, золота руна ще одна сьома. Непогано. Так. Що ми тут ще маємо?
Так. А тут ще краб, ще гриб. Ага, і вон ще бачу одну конвалію. От, четверта. О, якраз нам четверта конвалія і п'ята якраз потрібна для прокачки. То ми зразу четверту і п'ятою прокачаємо аж на 2. Що лицар у нас буде, той порох буде сильніший набагато. Так, ну тут можна спуститися донизу, і там, де ми опинимося, там, де ми вже були минулим відео, там, де ми сімечко брали. Тому нам не варто туди спускатися, ми вже там все підіграли. Давайте тепер підемо до круглого столу, на нашу базу, як би то сказати. Так, ідемо зразу. Ну, подивимося, що ми тут зброю можемо.
Well, I took you no matter. Lay out your arms then.
Так, збільшити. От, або ту, або меч, або ту печатку. Ну, давайте печатку, хай буде. Збільшимо. І тут в Родерікі з'явилися нові,
Greetings. Are you here for spirit tuning?
мають бути розмови. От бачите, ми просто раніше не були, як коли ми попали альтернативним шляхом на плато Альтус, то тут з'явився новий мешканець, і вона нам хоче про нього розповісти.
I need to warn you about something. A little while ago, someone started lurking in the wing on the opposite side of the round table, and I can hear, from all the way over there, the howling and wailing of spirits in fear of a curse.
Що підемо ще з ним познайомимося.
I can even hear the repulsive twisted malison itself. A plethora of spirits in an unceasing cacophony. I can't even imagine how much suffering inflicted to who knows how many souls. Not even the grafting caused anything like this to happen. You should keep your distance. I know you're strong, but please. I can hear it from across the wing, the howling and wailing of...
Ну, добре, вона
You should keep your distance.
так каже триматися подалі, але ми підемо познайомимося.
I know you're strong.
Тепер ми можемо, от бачите, конвалія четверта, раз підвищуємо і другий раз. І коли ми підвищуємо до четвертої, в неї з'являється ще одна розмова.
I feel like I'm really coming to grips with Tuning of late. I can see how and why immortal essence exists, a spirit under the Golden Order. I can understand their yearnings, what they become drawn to. Master Hewg said it himself, actually, that I'm no mere apprentice any longer. Once again, I'm pleased to make your acquaintance.
От, вона вже себе професійною наставницею духів називає.
Roderika, the Certified Spirit Tuner.
Все, та? Так. Тут ми. О, і ще нам дарує жест, реверанс. Так, тепер давайте знайомитись, десь вона казала, в протилежній стороні щось там з'явилося. Певно, не тут, а можливо, десь тут шукаємо. Так, тут, ага, от бачите, тут вже двері відкрилися, і от сидить такий червоний чувак.
Have you ever felt the curse? With your whole being, the pox upon life itself, feared and despised by all. The reviled blessing. <sighs> Apparently not. You are but a lamb, a stranger to defilement, ignorant of your own ignorance. You no longer interest me. I've been long without peace. Don't spoil my quietude.
Так, все, ніби та, все.
I asked you not be thankful of the whole. It is all that keeps your death and defilement.
Він більше з нами не дуже хоче розмовляти,
I asked you be thankful it is all that keep.
тому біжимо. Його квест ще не почався. Нам треба буде там щось йому принести потім, щоб його квест пішов. Так, ну тоді тут, напевно, ми будемо закінчувати. Так, всі офри, в річці нас залишилося дослідити тільки, ну, то, що ми можемо ще зробити. От сюди попасти через локацію 4 дзвіниці за допомогою ключа. І там з якимось босом ще повоювати. А ще верхні рівні, сюди можна буде попасти, то вже буде Нокрон, то треба буде вбити генерала Радана десь тут, а от в тих зоряних пустощах. Що будемо тоді завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.